Я зазвичай вважав, що держава є не найкращим власником взагалі майна, і якщо мова йде про розвиток, про модернізацію, то приватний інвестор, звичайно, набагато буде краще.
Господарювати.
Так, тому що буде хвилюватися за своє, за вкладене. Але приватизація Д П «Волиньторфу» – це якраз, напевно, те виключення з правил.
Чому?
Ну, можу називати цифрами. Для прикладу, коли Д П «Волиньторф» було державне до приватизації, фінрезультат року у них був більше одинадцяти мільйонів чистого прибутку, більше ста мільйонів доходу. Станом на зараз, звичайно, я не знаю всі, всі їхньої бухгалтерії, але там десятки мільйонів збитків. Ну, для прикладу, тільки К П «Волиньторфу», ТОВ «Агробіостандарт», станом на зараз винний більше вісімнадцяти з половиною мільйонів гривень. Ми претензійну роботу ведемо, ми їм пишемо претензії. Для прикладу, на останню претензію
Які відповіді, так?
вони попросили відтермінування і прогарантували, що ці вісімнадцять з половиною мільйонів вони сплатять до кінця року.